В Майнкрафті існує багато різних мобів, і у кожного з них є свій шанс спавна. Сьогодні я вам розкажу про рідких мобів, яких зустріти буде дуже тяжко, а декотрих майже нереально. Привіт! Я Пігменич, а це значить, що нудно точно не буде. Бажаю тобі приємного перегляду, починаємо. Всі ми знайомі з курицями, свинями та зомбі. Але що буде, якщо об'єднати їх разом? Вийде зомбі-свинокуриця, моб, зроблений багом в Майнкрафті. Коли спавнився зомбі-вершник на курицю, то свиня випадково могла осідлати цю курицю і керувати нею так само, як і зомбі, паралельно створюючи дуже рідкого та дивного моба, якого не так вже й легко вбити. Зомбі-свинокуриця, звичайно, страшний моб, але не такий страшний, як цей невидимий павук. Шанс зустріти його залежить від часу, який ви проведете на чанку. Є маленький шанс, що павук заспавниться з цими ефектами, а також є шанс в 2%, що павук заспавниться з ефектом невидимості. Мені здається, це самий моторошний павук, якого можна зустріти в грі. Але це тільки початок рідких мобів. Рожева вівця вважається самою рідкою вівцею в грі. Її шанс спавна дорівнює 1,16%. Але є вівця, у якої шанс спавна ще менше. Це дитинча рожевої вівці. Спавн цієї малечі дорівнює 0,008%, що є в 20 разів ріже, ніж звичайна рожева вівця. Побачити цього моба ще треба постаратись. Це злий залізний голем, який вбиває своїх жителів. Причина в тому, що після закінчення рейду жителі пускають фейерверки. Якщо взрив фейерверку зачепить залізного голема, то після цього він змінить ставлення до жителів і буде готовий стерти кожного носатого з лиця землі. Але шанс таке побачити дуже малий. Якщо звичайній вівці дати назву Джеб з нижнім підкресленням, то вона почне міняти колір. Але ось така різнобарвна вівця також колись існувала в Майнкрафті. Зустріти її можна було лише в Minecraft Yours. Її шанс спавну дорівнював 1,7%. Але ріже цього був сніговик з кавуном на голові. Кавуневий варіант сніговика, який стріляв насінням кавуна. І шанс його спавна була 1,1%. Але безперечно ріже всіх вище перерахованих мобів Майнкрафту Yours був вовк-скелет. Шанс отримати його був 0,2%, і на відміну від звичайних вовків, він не нападав на скелетів. В Майнкрафті гравці можуть їздити на страйдерах, але 10% шанс, що страйдер буде їздити на страйдері, роблячи таким чином подвійного страйдера. Але враховуючи те, що ця функція застосована до всіх страйдерів в грі, то технічно ви можете побачити безкінечний довгий стовп страйдерів, але шанси таке побачити майже нереальні. В Майнкрафті є 89% шансу на те, що заспавниться скелет з луком у правій руці, а також є шанс в 11% на появу у нього лука в лівій руці. Ця статистика взята з реального життя, але в Майнкрафті є більш цікавий моб, шанс якого також пов'язаний з реальним життям. Це синій аксолотль, самий рідкий аксолотль в грі. І шанс зустріти його дорівнює 1 із 1200 аксолотлів. Цей шанс оснований на реальній кількості синіх аксолотлів у світі. Всього 1200. Тепер переходимо до самих рідких мобів, яких зустріти буде майже нереально. Щоб побачити такого зарядженого природним способом кріпера, вам потрібно бути під грозою, і молнія повинна вдарити в той блок, на якому стоїть кріпер, роблячи його зарядженим.
У вас є більше шансів отримати два поспіль удара молнії в реальному житті, ніж побачити такого моба. Можливо, із-за цього Mojang і зробили його найстрашнішим мобом в грі. Але Mojang захотіли змінити це і зробили версію посміхаючогося кріпера, а також кріпера ботаніка та синю курицю, яка кидала алмази з лазуритом. Але ці моби існували в Майнкрафті всього один день, роблячи вашу зустріч з ними маловирогідною. А також маловирогідним шансом буде знову побачити моє відео, якщо ти не будеш підписаний на мій канал. Тому щоб такого не сталося, натисни кнопку підписатись, так ти забезпечиш себе гарними відео. Ну а ми продовжуємо. В Майнкрафті Bedrock маленькі зомбі можуть осідлати любого моба, і самий рідкий з цих мобів — це коричнева панда. Тепер візьміть маленького зомбі-кадавра, посадженого на цю панду, одягненого в алмазну зачаровану броню і залізний меч. Шанс зустріти це чудо 1 к 3 мільярдам. Таким чином ми отримуємо самого рідкого моба, якого можна зустріти в Minecraft Bedrock. Це зомбі-житель на куриці, одягнений в зачаровану алмазну броню з залізним мечем у лівій руці та тиквою на голові, яка може з'явитись тільки на Хеллоуін. А також зустріти його можна тільки в покинутому селі. Все це робить його самим рідким і дивним мобом, якого можна зустріти в Майнкрафт. Ось шанс знайти його в звичайному світі. На цьому все. Дякую велике за перегляд. Якщо сподобалось відео, то можете оцінити відео вподобайкою або коментарем під відео. Рекомендую до перегляду це відео, яке, сподіваюсь, тобі сподобається. Ну а з тобою був я, Пігменич. Ще побачимось. Бувай!